В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Браття і сестри, сьогодні у нас дійсно велике свято. Ми святкуємо день народження Господа нашого Спаса Ісуса Христа. Нас ради человек и нашего ради спасения, сшедшего с небес. С нами Бог, разумейте языцы и покоряйтеся. Ми маємо Господа, який все може, Господь Вседержитель. А тому, якщо ми християни, ми знаємо, що ми раби Бога Всевишнього. Коли ми святкуємо, а навіщо нас ради чоловіка і нашого ради спасіння Христос зійшов на землю, ми згадуємо зразу першого Адама, першу людину, від якої ми пішли. Адам мав від Бога все. Господь йому дав все для того, щоб возділував рай. Але одне заповідь дав – не вкушать від древа познання добра і зла. Він попередив, що якщо ти оце переступиш, то надалі ти візьмеш гріх. І для того, щоб зрозуміти, яка трагедія почалася, ми повинні глянути на себе. Ми наслідки падіння першого Адама. Те, що ми знаємо, дратування, ненависть, злоба, болячки, хвороби, смерть – це все наслідки падіння першого Адама. Господь Бог не залишив Адама на самотність. Знаєте, цей непослух Адамов ми зразу згадуємо і питаємо, чому Бог не поставив огняного херувима біля цього дерева? Чому Господь не запретив і не лишив Адама цього можливості згрішити? Тому що Бог премудрий. І неможливо любити Бога, будучи в насиллі. Бог дав людині свободу вибору. І людина мала вибір, і Бог хіба не знав, що людина паде? Знав. Бог премудрий, від початку і кінець той же Бог. Але в предвічному совєті Святої Трійці, Отця, Сина і Духа Святого, Господь премудро передбачав, що після того, як Адам паде, потрібно буде самому Богові, другій іпостасі, Богу Слова, зійти для того, щоб спасти род людський. І от перший Адам пав, а другий Адам сьогодні день народження святкує. Це Господь наш Ісус Христос. Він зійшов на землю і воплотився від Діви Марії і Духа Святого. Він Бог і людина. Для того, щоб спасти людину, народився Бог. Він прийняв це єство людське, яке гріхом пошкоджено, не залишив, і через страдання і смерть Він його зцілив собі.
Якщо ми кажемо, що Адам згрішив через непослух, то зразу, як ми бачимо, змінився Адам, коли він ходив перед Богом і був, як кажуть, біля сонця. Тому йому не потрібно було зжигати свічечку для того, щоб якісь свій міркування свої мати, якийсь свій світ мати. Він в сонці був. Але якщо він відпав від Бога, відпав від сонця, ми бачимо, що Адам сам вирішує, що йому потрібно. Він зажигає маленьку свічечку свого розуміння. Його вже окружають, біля нього стають такі ж неслушні, як і він. Єва, змій, древній змій, дьявол. А новий Адам, як народився, його вже поряд з ним все слухняне. Якщо ми згадаємо ці підготовчі неділі, ми згадали про Іосифа, обручника. Як каже так, послушання і смиріння, послух і смиріння. Оце відрізняє нового Адама. Єва згрішила через непослух, а друга Єва, Матір Божа, вона була послушна і згадуємо її слова: «Се раба Господня, да буде по слову Твоєму». Це, знаєте, така черта, яка відрізняє взагалі нову справжню людину. Послух і смиріння. Господь, будучи цар Всесвіту, будучи могутнім, Він смиряється до того, що воплощається в людське тіло. Нам навіть не зрозуміти цю велику велич смиріння, тому що падший грішний род людський великому святому Богу зійти, це дійсно даже сказати, що де воплотився і де народився, в вертепі, народився в яслях. Це був образ того смиріння, як Господь прийшов і не залишив людину. Якщо ми згадаємо все, що було, які були події, ми згадуємо, як, будучи цар і повелитель, Господь виконує повеління царя земного. Кесар Август, читаємо, повелів прийти і кожному записатися в своєму коліні, в своє місто повернутися. І Іосиф Обручник, будучи людиною смиренною, він виконує те, що казав цар мірський. Ми не кажемо про кесаря Августа, хто це був. Якщо він був язичник, це була людина власна.
А Господь смиренний. Тому і що Господь казав, Господь виконував ще, будучи немовлятом. Господь ще не казав кесарю кесарева, а Богу Боже. Але, будучи в утробі Божої Матері, Він вже виконав це ділом. Що Господь сказав словом, то в Різдві Господньому Він виконував ділом. І от смиренний Іосиф бере вже на останніх сносях Божу Матір. І щоб ви розуміли, скільки подорож длилась. 3 дні людина йде пішки від Назарета до Віфлієма. А якщо це вагітна жінка, то можна уявити, що це було не 3 дні, а більше. І от тоді смиренний Іосиф приходить в Віфлеєм, тому що з Віфлеєма був цар Давид, тому що з Віфлеєма це його род. Але, на жаль, ми знаємо, якщо це род, то повинні бути рідні, близькі, які могли б відкрити двері і прийняти. Але не було у Іосифа ні рідних, ні близьких в Віфлеємі, навіть друзів. І коли на останню чергу він своєю Марією, обручницею, прийшов, лише смиренний вертеп міг прийняти будущого Богомладенця. І перші, хто поклонилися Богу і людині, це були смиренні пастухи. Вони перші почули «Слава вишніх Богу і на землі мир, человецах благовоління». Ці слова звістили про радість роду людському. І сказали такими ж простими словами: підемо подивимось, що там сталося в Віфлеємі, тому що пасли стадо біля Віфлеєма. І прийшли і побачили дивне диво. Яслі – це місце, де годують худобу. Це солома. І дивний отрок, младо, предвічний Бог приймає яслі. І в своєму смиренні, з благодарності вони поклонилися. А друге, що згадує Святе Євангеліє сьогоднішнього дня, це волхви. Як би ми казали, люди мудрі, які шукають істину в мудрості. Якщо кажемо, що пастухи в простоті, то волхви в мудрості і в науці. Дехто каже царі. І от ум шукає істину. Дехто з святих отців каже, що може це якось ті люди, які чули проповідь Даніїла, пророка, який був в Халдеї головним над мудрецями. А може це аж древній Валаам, який казав і передав, що повинен саме в Іудеї народитись Спаситель світу. І от волхви, бачучи ту бажання побачити істину. Вони знайшли Боже благовоління. І зірка, яка була, дехто каже святих отців, саме Іоанн Златоуст, а може то був ангел, а не зірка. Тому що ми знаємо, що зірки не народжуються. А тут народилась зірка, і ця зірка вказала саме те місце, де був Спаситель світу. Ці волхви, царі, прийшли, оскільки вони були, як каже, громадяни іншої держави, тому й повинні були прийти до царя іудейського. Цар іудейський на той час був Ірод. Але це була людина вже не іудей. Це був ідуміянин. І збулося таке древнє предсказання, що не відійде скіпетр від Іуди, як народиться Спаситель. Тому що як тільки став царем не іудей, а людина іншої національності, от саме і це було знамення для того, що повинен саме в цей час народитися Спаситель світу. Царі прийшли, поклонилися Іроду і доповіли радість велику. Тому царстві твоєму Спаситель світу народився, цар Ізраїля, який упасе стадо своє, упасе, значить буде піклуватися. А Ірод і інші смутилися. Чому смутилися? Кажуть так, якщо грішна людина, він в Месії бачить суддю, а якщо праведний, він бачить пришествие Месії, воздаятеля, друга. А Ірод смутився, і інші смутилися. Це видавало те, що неправедне життя було. Ірод вже замислив, що це конкурент, це людина, яка лишить його з престола. А якщо він побачив ще більше, що він упасе народ свій, тобто буде піклуватися, так не робив Ірод. Тому Ірод вже поклав собі на серце знищити. Але волхви в своїй простоті почули від Ірода: ідіть і розпізнайте, щоб і я мог йому поклонитися. І вони пішли шукати. Вони в своїй простоті дійшли до вертепу, принесли дари Христу младенцю. Які дари? Золото, як царю, ладан, як Богу, і смирну, як людині, яка повинна була померти. Це, ми сказали б так, не випадкові дари. Це дари, які пророцтвували, хто родився. Родився цар, родився Бог. І родилась людина Бог, яка повинна була вмерти і воскреснути. Тому ми кажемо так, що, мабуть, волхви це були теж пророки, тому що вони знали, хто, кому вони поклоняються. А далі, браті і сестри, ми чуємо, що Господь каже: спасе свій народ, свій народ.
Для кого прийшов Христос? Хто може прийняти спасіння Христа? Ми кажемо, що Бог зробив все. Господь народився, Він прожив 33 роки, а потім Він розп'явся і воскрес, і нам залишив себе в таїнствах. Ми зараз причащаємося, ми зараз служимо, Господь серед нас. І священники в алтарі друг друга так і вітають. Христос посеред нас. І всім кажемо, Христос посеред нас. <laughs> І єсть, і буде, так відповідають. Тому, знаєте, ми не тільки розумом повинні розуміти, що рядом з нами Господь. Господь казав, не залишу вас сірими, не залишу. Тобто постійно Він знає, про нас піклується. Як тут у нас виходить біда і гоніння знову, але Христос каже, не залишу вас сірими. Людина повинна знати цей місток, який зв'язує нас з Христом. Це послух і смиріння. Ми кажемо, але повинні зрозуміти, це ознака Христа. Якщо людина не оказує послух, якщо вона бунтує, якщо вона свариться, якщо вона горда, то немає Духа Христового в неї. То, що відбувається в тому числі і з нами, і з тим, хто називається іншою церквою, Христос дав чітку ознаку. Подивіться на мене і навчіться від мене, яко кроток єсть і смирен серце. А далі послух, послух. Вся наша церква, скільки вже їй років, більше 2000 років, це ознака, якщо людина приходить в монастир, перше діло, це номер один, чи будеш ти слухатись? А якщо ти не слухаєшся, йди і роби сам, що хочеш. Якщо людина хоче змінитися, хоче від гордості стати смиренною людиною, перше, вона повинна слухатись. Основа нашої церкви, боголюдського організму – це послух. І якщо щось відбувається, то саме через те, що хтось не послухався, а ще хто не послухається вас і церкву, да буде вам язичник і митар. Де-факто, фактично, Господь каже, що мої раби, як овці смиренні, це Дух Христов. І завжди ми повинні знати і відчувати Бога, Христа. Ум каже, може інколи якісь праведні речі, якісь логічні речі, але душа бунтує і каже, це бунтарство, це гордість. Немає там Христа. Це антихрист. Тому і зараз, смиряючись і маючи від Господа такий дивний приклад, великий Бог хіба не мог народитися в сім'ї кесаря Августа? Міг. Він міг все.
Хіба не міг він свою проповідь почати силою, огнем, владою? Міг. Але Христос дає таку ж саму волю, як давав Адаму, і нам дає свободу прийняти Христа. Знаєте, якщо ми кажемо про ці цінності, які має мир, мир дійсно каже, що добре тому, хто має владу, добре тому, хто має гроші, добре тому, хто сильний і здоровий. А Христос каже, добре тому, хто смиренний. Вся вічність, вона базується на послухі і на смиренні. Тому, браті і сестри, дивлячись на наш убогий вертеп, в якому величний Спаситель світу, будемо намагатися дійсно оказувати послух Богу, послух церкві. І інше, коли нас десь виходить потерпіти, знаємо, що Господь не залишив нас. А якщо не залишив нас, з нами все дні і до скончання века. Амінь. З нами Бог. Разумейте языцы и покоряйтеся. Христос рождается.
Славімо Його!
Спасибо, Господи.
Так.